Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна пресмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Малятка, перед тим, як я вам буду розказувати казочку, я хочу привітати одного розумного, чемного хлопчика Вадимчика з Львова і його бабусю Оксану, яка Вадимчика, малятка, дуже-дуже, дуже-дуже любить. Бабуся Оксана і Вадимчик, малятка, слухають і дивляться мої казочки. І я хочу Вадимчику передати привіт. Вадимчик, сонечко, доброго вечора тобі. Отже, малятка, зараз я подивлюся, чи кашка зварилася. Ні, не зварилася. Треба її ще трошки посолити. Ось так. Помішаємо. От, поки буде кашка варитися, а я вам розкажу віршик про кота, який хотів зі снігу зліпити пиріг. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Ой, я таки на базар не ходив я, і муки на пиріг не купив я, не купив, не купив, не купив я, не купив, не купив, не купив я. Бо я думаю, що зі снігу буде дуже смачний пиріг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малятка, наш котик дуже засмутився, що в нього немає пирога. І що залишилося? Ах, тільки вода. Але я котику, щоб він не сумував, принесла гостинці. Ось такі брецелі. Котику, я тобі брецелі принесла, не сумуй. Дякую, тітонько Віруню. А що таке брецель? Я його ніколи не їв. Котику, це така традиційна німецька булочка. Її посипають сіллю, і вона дуже смачна. Її полюбляють німецькі діти і дорослі. А з чим її їдять, цю булочку? Брецель, котику, можна їсти з маслом, ковбаскою, навіть з молочком. З молочком! Я так люблю молочко. А ви, дітки, любите молочко? Маляточка, а ви знаєте, що з друзями треба ділитися і пригощати їх смачненьким, бо вони ж ваші друзі, правда? А ще, малятка, я вам хочу сказати, що не можна ображати тваринок, котиків, собачок, пташок, їжачків ні в якому разі не можна ображати. Бо ми маємо до тварин дуже добре відноситися, бо в нас є таке маленьке, але добре серденько. Так, малятка? Зараз ми, малятка, попробуємо, чи в горщику зварилася наша каша. Зварилася, малятка? Ми ще її трошечки поперчимо. Ось так. Ось. Так, ще раз її помішаємо.
Яка смачна кашка, малята! Наша кашка доварилася, а наша казка закінчилася, малятка. Нічка наступає. Спадки нас усіх вкладає. Хай ваш ангел-охоронець вас охороняє, малятка. А всім дорослим спокійної, мирної ночі. На добраніч!